Послання апостола Павла до Ефесян, розділ перший. Павло, волею Божею апостол Ісуса Христа, святим, що в Ефесі, і вірним у Христі Ісусі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословінням у Христі. Бо в ньому Він вибрав нас перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа, за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любім своїм Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів, згідно з багатством Його благодаті, що її Він вилляв на нас щедро у всій мудрості та розумі. Він дав нам пізнати тайну своєї волі, той задум доброзичливий і ухвалений у Христі, щоб, коли настане повнота часів, здійснити його, тобто об'єднати все у Христі, небесне і земне. У ньому ми стали також спадкоємцями, призначені наперед рішенням того, хто все чинить за радою своєї волі, щоб ми були на хвалу Його величі, ми, що вже раніш були, свою надію поклали на Христа. У ньому і ви, почувши слово правди, благовість вашого спасіння, в яке ви повірили, були запечатані обіцяним Святим Духом, що є завдатком нашої спадщини для повного визволення викуплених, на хвалу Його величі. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас і згадувати вас у моїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам дух мудрості та об'явлення, щоб Його добре спізнати.
щоб Він просвітлив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії Він вас кличе, яке то багатство славної спадщини між святими, і яка безмірна велич Його сили для нас, що повірили, за діянням могутності Його сили, яку Він здійснив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив на небі праворуч себе, вище від усякого начала, власті, сили і володарства та всякого імені, яке б воно не було, не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде. І Він усе підкорив під його ноги і вивищив його понад усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все в усіх. Послання до Ефесян, розділ другий. І ви були мертві вашими провинами і гріхами, в яких ви колись за звичаєм цього світу жили, згідно з владою князя повітря, духа, що діє тепер у синах бунту. Між тими і ми всі колись жили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів, і були ми з природи дітьми гніву, як і інші. Та Бог, багатий милосердям, із-за великої своєї любові, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами оживив нас разом із Христом. Благодаттю ви спасенні. І разом з Ним воскресив нас, і разом посадив на небі у Христі Ісусі, щоб у наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас, у Христі Ісусі. Бо ви спасенні благодаттю через віру. І це не від вас, воно дар Божий. Воно не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися. Бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили.
Тож пам'ятайте, що ви, колись погани за тілом, яких звуть необрізанням ті, що звуться обрізанням, довершеним рукою на тілі, ви того часу були без Христа, відлучені від прав ізраїльського громадянства і чужі заповітом обітниці, без надії і без Бога в цьому світі. Тепер же в Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христовою. Бо Він – наш мир, що зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, яка була перегородою, тобто ворожнечу, своїм тілом. Він скасував закон заповідей у своїх рішеннях на те, щоб із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши ворожнечу в ньому. Він прийшов звістувати мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько. Бо через нього одні й другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Отже, ви більше не чужинці і не приходні, а співгромадяни святих і домашні Божі, що побудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля міцно споєна, росте святим храмом у Господі. На ньому і ви теж будуєтесь разом на житло Бога в дусі. Послання до Ефесян, розділ третій. Ось чому я, Павло, в'язень Христа Ісуса за вас, поган. Думаю, що ви чули про ту спасенну ухвалу Божої ласки, яку Він дав мені для вас, тобто, що Він дав мені об'явленням знати тайну, як то я описав вам коротко. Коли ви це перечитаєте, зможете збагнути, яке я маю розуміння тієї Христової тайни.
Вона бо не була відкрита синам людським у минулих поколіннях, як то вона тепер відкрита через Духа святим апостолам Його і пророкам. А саме, що погани мають доступ до такої самої спадщини, і вони члени того самого тіла, і мають участь у тій самій обітниці в Христі Ісусі через Євангелію. Я став її слугою за даром благодаті, що нею Бог наділив мене чином своєї сили. Мені, найостаннішому з усіх святих, була дана ця благодать – звістувати поганам незбагненне багатство Христа і навчити всіх про спасенний задум тієї тайни, що від віків захована була в Бозі, який створив усе, щоб об'явилась тепер началам і властям небесним через церкву безкінечна мудрість Божа, згідно з відвічним рішенням, що його Бог ухвалив у Христі Ісусі, Господі нашим, в якому маємо сміливість і повний надії доступ через віру в Нього. Тому благаю вас не падати духом з приводу мого горя, що його терплю за вас, бо воно ваша слава. Ось чому я згинаю свої коліна перед Отцем, від якого бере ім'я все отцівство на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством своєї слави скріпитись у силі через Його Духа на зростання внутрішньої людини, і щоб Христос вірою оселився у серцях ваших, та й щоб ви, закорінені і утверджені у любові, спромоглися зрозуміти з усіма святими, яка її ширина, довжина, висота і глибина, і могли спізнати оту любов Христову, що перевищує всяке уявлення, і таким чином сповнились усякою Божою повнотою. А тому, хто може зробити куди більше за те, що ми просимо, або що ми розуміємо, за діючою в нас силою, йому слава в Церкві та у Христі Ісусі по всі роди на віки вічні. Амінь.
Послання до Ефесян, розділ четвертий. Отож, благаю вас я, Господній в'язень, поводитися достойно покликання, яким вас покликано, в повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю терплячи один одного в любові, стараючися зберігати єдність духа зв'язком миру. Одне бо тіло, один дух, та й ви в одній надії вашого покликання, яким ви були візвані. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, що над усіма і через усіх, і в усіх. Кожному з нас дана благодать за мірою Христових дарів. Тому і сказано: «Вийшов на висоту, забрав у полон полонених, дав дари людям». А те вийшов, що означає, як не те, що він був зійшов і в найнижчі частини землі. Той же, хто був зійшов на низ, це той самий, що вийшов найвище всіх небес, щоб усе наповнити. І він сам настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами і пастирями, і вчителями для вдосконалення святих на діло служби, на будування Христового тіла, аж поки ми всі не дійдемо до єдності в вірі і до повного спізнання Божого Сина, до звершеності мужа, до міри повного зросту повноти Христа. Тоді ми не будемо більше малолітками, яких кидають хвилі і яких обносить усякий вітер науки, зводячи на манівці людською хитрістю і обманом. Але будемо жити по правді та в любові, в усьому зростаючи в того, хто є головою, у Христа. Кожне тіло, складене та споєне всякою в'яззю допомоги, згідно з відповідними діями кожного члена, від нього бере зріст на будування самого себе в любові. Отож, кажу і в Господі вас заклинаю, щоб ви більш не поводились, як поводяться погани, що ходять у марноті свого ума, бувши запоморочені умом, далекі від життя в Бозі і за свого неудства, що є в них, та через зачерствілість свого серця.
Вони, очманівши, віддали себе непогамовній розпусті, щоб із ненаситністю коїти всяку нечисть. Та ви не так Христа вивчили. Що ви про нього чули і були навчилися у ньому, як то воно справді є в Ісусі. А саме, вам треба позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті, і відновитись духом вашого ума, та й одягнутись у нову людину, створену на подобу Божу, у справедливості і у святості правди. Тому, відкинувши брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму, ми бо один одному члени. Гнівайтеся та не грішите. Хай сонце не заходить над вашим гнівом, і не давайте місця дияволові. Хто крав, нехай не краде більше, а краще хай працює, творивши власними руками добро, щоб він мав змогу дати тому, хто потребує. Жодне погане слово нехай не виходить з уст ваших, а лише гарне, що може в потребі повчати, і щоб це вийшло на користь тим, які чують його. І не засмучуйте Святого Духа Божого, що ним ви назнаменовані на день відкуплення. Усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорінені з-посеред вас разом з усією злобою. Будьте натомість добрі один до одного та милосердні, прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. Послання до Ефесян, розділ п'ятий. Будьте, отже, послідовниками Бога, як любі діти, і ходіть у любові за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос та жертву приємного Богові запаху. Розпуста і усяка нечистота та захланість, щоб і не згадувалися між вами, як це й личить святим. Так само безсоромність чи балачки безглузді і порожні жарти. Воно бо непристойне. А радше дякуйте Богові. Бо знайте, що жодний розпусник чи нечистий, чи захланий, що є ідолослужитель, не матимуть спадщини у Христовім і Божім царстві.
Нехай ніхто вас не зводить марними словами, бо, власне, через це спадає гнів Божий на синів бунтівливих. Не майте, отже, нічого спільного з ними. Ви були колись темрявою, тепер же ви є світлом у Господі. Поводьтеся ж, як діти світла. Плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господові подобається. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте, бо що ті люди потай виробляють, соромно і казати. Все, що ганиться, стає у світлі явним, а все, що виявляється, стає світлом. Тому Писання говорить: «Прокинься, о сплячий, і встань із мертвих, а Христос освітить тебе». Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, а збагніть, що є Господня воля. І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтеся духом. Проказуйте між собою вголос псалми і гімни та духовні пісні, співайте та прославляйте у серцях ваших Господа, і дякуйте за все завжди Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному у Христовім острасі. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова жінки, як і Христос – голова церкви, свого тіла, якого Він Спаситель. А як церква кориться Христові, так у всьому і жінки своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води за словом, щоб появити собі церкву славну, без плями чи зморшки або чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла, бо хто любить свою жінку, себе самого любить.
Ніхто ж ніколи не ненавидів свого тіла, навпаки, він його годує і піклується ним, як і Христос церквою, бо ми – члени тіла Його. Тимто і покине чоловік свого батька і свою матір, і пристане до своєї жінки, і вони обоє будуть одне тіло. Це велика тайна. А я говорю про Христа і церкву. Нехай же кожний з вас, зокрема, любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає чоловіка. Послання до Ефесян, розділ шостий. Діти, слухайтеся в Господові батьків ваших, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір, це перша заповідь з обітницею, щоб тобі добре було і щоб ти на землі був довголітнім. А й ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, виховуйте їх у послусі і напоумленні Господньому. Раби, слухайтеся панів сьогодньосвітніх із страхом та пошаною, у простоті вашого серця, як Христа, працюючи не задля ока, щоб подобатися людям, а як Христові слуги, що з душі чинять волю Божу. Служіть охоче, як Господові, а не як людям, свідомі того, що кожен одержить нагороду від Господа за те, що зробить доброго, чи то раб, чи вільний. І ви, пани, чиніть їм те саме. Оближте погрози і знайте, що як для них, так і для вас є Господь на небі, який не зважає на особи. Нарешті, кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися.
Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Моліться завжди в дусі всякою молитвою і благанням. І для того пильнуйте з повною витривалістю, моліться за всіх святих і за мене, щоб Бог, коли уста мої відкрию, дав мені сміливо звістувати тайну Євангелії, якої я посол у кайданах, щоб я говорив сміливо про неї, як мені належить. А щоб ви також знали, як то зі мною та що я роблю, проте все повідомить вас Тихик, любий брат мій і вірний слуга в Господі, якого я саме вислав до вас на те, щоб ви довідалися про наші справи і щоб він утішив серця ваші. Мир братам і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, що люблять Господа нашого Ісуса Христа в нетлінності. Амінь.